Запахло весною, запахло тобою, на крилах качки вже нам мрії несуть. Закохані долі, побиті війною, і тих, хто не з нами, повік не забудь. Під небом весняним цвітуть верболози, розгойдує вітер цю ранню красу, а серце вертає у мирну ту осінь, де мріяли двоє про ранню весну, про ранню, щасливу, у квітах, в любові, та мрії палкі зупинила війна. Закохана в дивну красу верболозу, тепер зустрічає цю весну одна. Запахло весною, запахло тобою, надія і віра у серці жива. Ти поряд зі мною, я вічно з тобою, і нашу любов не здолала війна.